Мої вітання шановним підписникам і гостям мого каналу. Приїхала посилочка. Зараз будемо робити розпаковку. В посилочці, друзі, колеуси. Зараз, ось, бачите, втеплена посилка, звичайно, тому що зараз холодно, продавці колеусів утеплюють посилочки. Зараз я зніму цей утеплювач, будемо дивитись. Чесно кажучи, друзі, я не планувала в цьому році купувати колеуси. Деякі там в мене залишились, я в іншому відео покажу вам, як вони в мене збереглися взимку. Але зараз от така погода і такі новини, і дуже захотілося влаштувати собі маленьке свято фарб і хорошого настрою. Не знаю, як для кого, а для мене колеуси – це завжди хороший настрій. Кольори неймовірні, безмежна просто кількість сортів. Вони мені схожі, знаєте, на тропічних метеликів, ці рослинки. Так, зараз я тут розберу з пакуванням. Дуже ретельненько тут все запаковане. Тому треба трошечки почекати. Так, це приберемо. Це у нас зайве. Тут, бачите, як квітникарочка все запакувала, запакувала, щоб точно нічого не висипалося. Це вже так стовідсотково. Я, друзі, замовила собі колеуси, такі, які замовляла самі перші шість років тому, коли я тільки починала знайомитися з цими прекрасними, красивими рослинами. І ось мені захотілося замовити саме такі, як я замовляла собі вперше. Ну, будемо дивитися, ось і тут ще і так закріплено, і так закріплено. Подивіться, що робиться. Зараз тут нашуршу, нашуршу вам. Так. Бачите, кожна квіточка так запакована, що вже, ну, ніяк вона не можна її зіпсувати. Подивіться тільки, яке пакування. Ну.
Ні скотчу не пожалкувала квітникарочка. Подивіться, як запаковано все. Ну, що буду тут відрізати, буде дуже довго. Так, це у мене хто? Це у мене Сидона. Красунька. Зараз вона манюсінька. Так, Сидона, бачите, навіть все підписано в мене тут. Помаранчева красунька з такими більш темними штришочками на помаранчевому. Сидона. Кущик уже такий гарненький. Так, далі. А тут у мене, це я, друзі, ще замовила, що в мене пропав, я колись знімала відео з плектрантусами, так? І от у мене пропав один плектрантус, я точно не пам'ятаю, називається він чи то е, золото ацтеків, чи то золото інків. До речі, він має тут бути підписаний. Подивіться, яка краса. Неймовірний. Обожнюю їх. Взимку живуть вдома, влітку на вулиці чудово себе почувають, можна композиції з ними робити. Подивіться, яскравий, красивий, а ще пахучий він який. Ви собі не уявляєте. Золото Трої. Ось, я зовсім не вгадала. <laughs> Золото Трої. Так. Далі хто у мене тут? Далі у мене Гранд Гранат. Бачу, бачу. Так. Гранд Гранат. Цей сорт, друзі, буде з такими, по-перше, в нього глянцеве листя, дивіться, як виблискує. А по-друге, дуже великі в нього такі листя, дуже велике. Буде, звичайно, потім, пізніше. Так, є у мене таке, така підозра, що їх треба обробити от кліща. Не знаю, чому я так думаю. Взагалі цей сортик, він і є якісь такі, в нього трошечки такі погнуті листочки. Але на всяк випадок, на всяк випадок оброблю. Так, розпаковуємо далі красоту. Так, тут у нас по два одразу. Дивіться, як бачите, навіть закріплене на кожній, цьому, на кожному цьому пакувальному Так, це у нас станінг, бачу, буде яскравий-яскравий. Ось він уже потрошечку проявляє свій красивий колір. На сонці буде просто бомбезний, красивезний. У мене, на жаль, пропав, не зберігся взимку. Хто бачив мої відео про коліуси, <laughs> бачили, які в мене були дуже великі колекції з неймовірно красивезними. Самі красиві сорти я збирала. Ось один із них це станінг. Дивіться, який красивий. Аватар. Ну, аватар – це король колеусів. Я вже багато разів про це говорила і показувала його. Аватар, друзі, має бути в кожній колекції. Хто колеуси вирощує, без аватара, ну ніяк. Ну це така краса, краса. Величезне, величезне листя, трьохкольорове, зелено-жовте, червоне, неймовірний малюнок. Аватар. Так. Щось, мабуть, таке величеньке, бо одна рослинка в такому величенькому пакуночку. Ну-ка. О, трейлерчик. Це трейлерчик. Тобто колеус, який в нього маленьке листячка, і він такий кущовий. Кущовий також дуже класний сорт для того, щоб створювати квіткові композиції. Дивіться. Duck's Foots. Лапки качки. <laughs> Ось бачите, трошечки, трошечки вони загнулися, тому що лежали запечатані без світла, а коли я їх поставлю на сонечко, вони ось так попіднімаються всі. Так, дивимось далі. Щось велике, в великому горщичку. Так. Це в нас щось подивлюся. Кінг Скраб також красивий. Красивий, велике листя оцього сорту буде Бунінбуш.
Ось бачите, яке забарвлення має різнокольорове. Ось він такий буде, як метелик, в нього такі листочки не круглі, не рівненькі, всі такі різьблені, різні. І ось такого кольору влітку. І він кущиться, прямо такий кущ виростає, красивий, яскравий-яскравий, ну точно як метелик тропічний. Подивіться. Краса. Поки що маленькі, як підростуть, це буде щось неймовірне. Так, і ще ось тут у нас два останні. Зараз дивимося, останнє. І так, друзі, остання моя покупочка – це маріпоза. Подивіться, яка красуня. Це колеус один з самих великих. Великі такі майже, а можливо і такі, як конги, так? Хто бачив у мене, у інших там відео, фото конгів з величезним листям. І ось маріпоза також має величезне листя. Подивіться, якщо порівняти, ось аватар, так, ми всі знаємо, що в нього великі-великі листочки, то маріпози більші, навіть, ніж у аватара. Ось така красунька. І так, друзі, посилка розпакована, настрій я собі підняла. Сподіваюсь, можливо, комусь із вас також трошечки підняла настрій такою красою. Я дуже всім дякую за увагу. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Ставте вподобайки, якщо мої відео вам подобаються. Підписуйтесь, будемо разом вирощувати красу.